Мені б хотілося використати ваш ефір, закликати, зокрема, Верховну Раду більше, тому що про це говорили європарламентарі, відпускати особливо представників опозиції і від Європейської солідарності, і від «Голосу», для того, щоб здійснювати адвокаційні візити. Оце, мені здається, важливіше, ніж навіть цей підписаний меморандум. Тому що багато хто говорив, що в Україні зараз це неприйнятно. Така заборона на виїзд, коли є потреба переконувати, що Україна не програє війну. Розтлумачувати статтю Залужного, що він мав на увазі. Він не говорив, що ми в глухому куті. Він говорив, що треба чотири напрямки стратегічні, зокрема, як, як отримати технологічну перевагу, реби. Тому треба, щоб парламентарі їздили і якраз переконували наших західних партнерів, чи то в Брюсселі, чи то в Лондоні, чи Парижі, Берліні, Вашингтоні, чому це важливо, а не відбувалася блокада. Я сподіваюся, що спікер Стефанчук це почув, зокрема, те, що потрібно, щоб не давати аргументи тим, хто проти України грає, що ми не демократія.